Доброго дня, шановні підписники та гості каналу! Сьогодні у відео вирішили затронути тему, яка хвилює останній місяць багатьох українців, які зберігають свої заощадження в іноземній валюті. Багато хто стикався з тим, що у банках та обмінних пунктах відмовляються прийняти 100-доларові купюри старого зразка 1996 року. Ось такі. Хоча, наприклад, у сусідній Польщі беруть без проблем, а в США взагалі приймають хоч 1914 року. Ну, все це схоже на якусь змову, щоб ошукати людей, оскільки деякі обмінники все-таки погоджуються на обмін, але хочуть комісію 10-20%. Тобто люди втрачають 400 і більше гривень на одній купюрі. Щоб припинити це, Національний банк України чітко вказав критерії зношеності банкнот, які повинні приймати. Перше. Локальні потертості, часткова втрата фарби на зображеннях та або втрата папером жорсткості. Друге. Відбитки штампів, печаток, написи, загальна площа яких не перевищує 200 квадратних міліметрів. Третє. Плями, загальна кількість яких не перевищує 3 штук діаметром до 5 мм кожна. Четверте. Надриви або надрізи, загальна кількість яких не перевищує 3 штук довжиною до 3 мм кожна. Отвори та проколи, загальна кількість яких не перевищує 4 штук діаметром не більше 1 мм кожний. Тобто при таких незначних пошкодженнях, як вказав НБУ, повинні приймати долари США, починаючи з 1914 року випуску. Посилання на це роз'яснення НБУ буде під відео, зможете ознайомитись. Якщо вам відмовили в обміні або вимагають комісію, не треба мовчати. Такі порушення є підставою для позбавлення ліцензій. Треба повідомити в НБУ через спеціальну форму на сайті. Зараз перед вами. Посилання буде під відео або на електронну адресу, теж буде вказано під відео. Сподіваюсь, інформація була вам корисна. Пишіть в коментарях, чи виникають у вас проблеми з обміном. Цікаво почути інформацію з різних банків та населених пунктів. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!